Мене звати Євген Новіков, і я працюю адміністративним асистентом з обслуговування та ремонту автомобілів у київському офісі ЮНІСЕФ.
Мене звати Ольга Мартинюк, я менеджер з логістики ЮНІСЕФу у Львові.
My name is Maxim Mezhansky. I'm working as a security associate in the Dnipro office.
Мене звати Любомир Партак, я працюю у Львівському офісі ЮНІСЕФ на посаді водія.
The goal of my section is basically to enable UNICEF activities in the field through providing security support, security advice during the field missions and while being at the duty station.
Моя робота в якості адміністративного асистенту – слідкувати за тим, щоб автомобілі були вчасно обслужені.
Відповідаю за координацію поставок гуманітарної допомоги, які надходять до нас з-за кордону, розміщення їх на складі, зберігання і подальшу доставку туди, де вони найбільш потрібні людям.
Ми їздимо в різні місця західного регіону від Луцька до Ужгорода. Завдяки цим відрядженням мої колеги можуть допомогти дітям в різних громадах. Я відчуваю, що моя робота допомагає дітям України.
Для кожної дитини здоров'я.
Для кожної дитини турбота.
Для кожної дитини майбутнє.